Те, кто молчал, перестали молчать.
Саме цей вид на Київ з вікна готелю «Славутич», в якому Цой зупинявся майже 30 років тому, надихнули автора на створення пісні «Спокойная ночь». Віктора Цоя вважають одним з першопрохідців радянського року. Він був кумиром мільйонів до своєї загибелі, залишився ним і після неї.
Для мене Віктор Цой більше, ніж просто музикант. Він людина, яка не стидалася йти проти системи, прагнучи кращого життя. Саме з його пісень починалося моє знайомство з мистецтвом музики, і саме завдяки йому я почав награвати перші акорди. Я виріс на треках гурту «Кіно». Ні для кого не секрет, що слова його пісень випереджали час. Вони були актуальними на той час, вони актуальні і зараз. Сподіваюся, що наш варіант треку «Перемін. Ми прагнемо змін» до смаку слухачам.
Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця.
Після того, як рок-музикант загинув в автокатастрофі, пройшла навіть хвиля підліткових суїцидів його фанатів. Радянську зірку мас-культури обожнювали як в тодішній Росії, так і в Україні. І Цой, знаючи це, неодноразово приїжджав до Києва. Бачили концерти легендарних «Кіно» і в інших українських містах – Донецьку, Дніпропетровську, Харкові, Сімферополі. Проте перші відвідини Києва для гурту закінчились не аплодисментами задоволених фанатів, а тюремними ґратами. Тоді ще невідомий Цой мав грати для публіки з 20 людей, проте їх концерт обірвали міліціонери, що зайшли з двома понятими та заарештували музикантів за нібито незаконну трудову діяльність. Одразу ж після того, як півроку заборони на творчість минуло, Цой приїхав до Києва знову, тепер уже разом з гуртом. Вони грали у будинку вчених. Музика вченим до душі припала, проте після пісні «Перемен» до зали увірвалася розгнівана директорка будинку вчених.
Вона кричала: «Кого ви сюди привезли? Вони ж фашисти». На моє запитання, чому ви думаєте, що гурт «Кіно» – це фашисти, директор сказала: вони ж усі в чорному. До того ж, їй дуже не сподобалася пісня «Ми чекаємо змін», яка всього через кілька місяців стала справжнім гімном перебудови. Саме її вона назвала ідеологічною диверсією. Цікаво те, що перший виступ Цоя проходив поруч зі столичною прокуратурою, а другий – біля будівлі КДБ.
Завдяки старанням Олександра виступ таки вдалося завершити. Сам Цой неодноразово тлумачив текст пісні «Перемен», адже, за його словами, не всі слухачі його зрозуміли коректно.
Я мав на увазі під змінами звільнення свідомості від усіляких догм, від стереотипу маленької, нікчемної, байдужої людини, яка постійно поглядає нагору. Змін у свідомості я чекав, а не конкретних там законів, указів, звернень, пленумів, з'їздів.
Третє в українську столицю кіно приїхали на зйомки фільму «Закінчення канікул». Тоді просто випускника університету культури імені Карпенка Карого, а сьогодні відомого українського режисера Сергія Лисенка. З цього українського фільму почалася акторська кар'єра Цоя. Сюжет доволі крихкий. Герой Цоя хоче співати. Його не розуміють, він заводить родину, намагається жити розміреним життям, аж поки не йде пити пепсі в кафе, де йому ввижаються лікарі, котрі колупаються в його нутрощах. І тоді Цой скидає футболку, кудлатить волосся і виходить з гітарою в сонячний світ. Режисер говорить, що найважчим було заманити в той час гурт в Київ, бо після Чорнобильської катастрофи сплинув лише місяць.
Цей страх в них посилився, бо вони приїхали в абсолютно порожнє місто, без дітей, всі діти були евакуйовані, всіх їх там розповсюдили по <coughs> піонерських таборах по всьому Радянському Союзу. Тож ці страхи до них повернулися, але <laughs> було вже пізно, вони вже були у Києві.
Під час фільму теж мали місце казуси, пов'язані з радянським прямолінійним мисленням людей. Кіно були занадто сучасні для тодішнього Києва.
Сиділи на сходах біля центрального, які вели до центрального входу на цю телестудію, і так мрійливо курили. Дивилися кудись вдалечінь. <clears throat> І раптом під'їжджає чорна «Волга», і з неї виходить директор кіностудії «Укртелефільм». Він пройшов повз них, так подивився, подивився, нічого не сказав, зник за дверима, і буквально через 5 хвилин мене розшукує його секретарша і каже: «Сергію, терміново вас викликає директор». Ну, я <laughs> заходжу до нього в кабінет, він каже: «Це твої хлопці?» Я кажу: «Так, це гурт кіно з Ленінграду, дуже талановиті музиканти, ось вже про них де пишуть, навіть там преса якась центральна». Він каже: «Так, мене не цікаво, що там про них пишуть, <laughs> треба їх перевдягнути, зайти з ними до перукаря і тільки потім їх знімати».
Режисер говорить, що за 2 тижні зйомок йому вдалося досить добре вивчити характер і сприйняття світу Цоєм.
Він був інтроверт, себто досить закрита, і в нього був якийсь там свій внутрішній світ, але ходу туди не було. Принаймні для людей, які не входили в його, ну, перше коло спілкування. Ось. По-друге, він був людина, <clears throat> незважаючи на це, він був людина з гумором.
Дуже іронічна і дуже розумна. Ви знаєте, він насправді, ось це для мене тоді, я ж закінчував вищий учбовий заклад, і тоді це для мене був доказом того, що не обов'язково мати вищу освіту, розумієте, він ПТУ закінчив.
Після того, як 2 тижні зйомок закінчилися і гурт поїхав до Ленінграду, а Цой залишився в Києві для закінчення кадрів, які потребували лише його присутності, Сергій зізнається, що співак таки відтанув і відкрився йому. Слова символа перебудови актуальні для його земляків і сьогодні. Віктор Робертович заповідав: немає в'язниці страшніше, ніж в голові. Саме рядки з його пісень, які не втратили змісту і сьогодні, дозволяють фанатам гурту «Кіно» стверджувати: Цой живий.
Зубы и злость. Снова за окнами белый день. Тень вызывает меня на бой, я чувствую, закрывая глаза, весь мир идет на меня войной.